Спальня – те місце, де ми розслабляємося і відпочиваємо, а тому вона не повинна дратувати кричущими квітами або химерним декором. Розповімо, які матеріали і кольори краще вибрати для обробки, як створити затишний напівтемрява або, навпаки, додати світла. Один. Темні кольори. Якщо яскраві кольори збуджують, то темні заспокоюють, налаштовуючи на нічний відпочинок. Тому дизайнери Павло Науменко і Олександр Козлов вибрали для оформлення спальні відтінки сірого і чорного. Так стіну за узголів'ям ліжка виклали вугільно-чорною цеглою. Фарбу підібрали на пару тонів світліше, а меблі і текстиль – сірі. Переглянути проект повністю. Два. Телевізор замість картини. Дивитися телевізор люблять майже всі, але не всім подобається, як він виглядає в спальні, тому варто вибирати сучасні моделі, які кріпляться до стіни без зазору і виглядають як картина. Для свого проекту архітектор Павло Железнов віддав перевагу Т-фраме Samsung. Він виглядає як арт-об'єкт, яким хочеться милуватися. Коли ви вимикаєте телевізор, включається режим картина. На екрані з'являється одна з чотириста п'ятдесят робіт знаменитих художників, спеціально підібраних для Т-фраме, або фото з вашої колекції. При бажанні можна змінити режим паспорту або вибрати інтер'єрну рамку. Представлені три додаткових кольори – білий, бежевий або горіх. Яскравість екрану підлаштовується під освітлення в кімнаті, тому навіть при приглушеному освітленні дивитися телевізор буде комфортно. Переглянути проект повністю. Три. Гардеробні як вітрини. Гардеробну досить часто використовують в якості системи зберігання в спальні, але зазвичай вона прихована від сторонніх очей. Дизайнери студії Лінес вважали за краще перетворити її в вітрину за величезними скляними дверима під саму стелю. Звичайно, велика частина полиць все ж захована за стіною за узголів'ям ліжка, але дійсно красиві і улюблені речі радують око. Переглянути проект повністю. Чотири. Натуральні матеріали. Мода на використання натуральних оздоблювальних матеріалів не згасає. І дерево – один з найпопулярніших екоматеріалів, але дизайнер і декоратор Марія Соловйова-Сосновик пішла далі. Вона використовувала замість тумбочок в спальні фрагменти стовбура дерева з усіма його річними кільцями, сучками і тріщинами. Переглянути проект повністю. п'ять. Квітковий малюнок на шпалерах. Досить бюджетний ремонт можна зробити в спальні, якщо одну зі стін декорувати шпалерами з квітковим малюнком. Таким шляхом пішли дизайнери студії Равгоме, доповнили інтер'єр картини на стінах і живі квіти на туалетному столику, близький по відтінку пастельний тон обраний і для м'якої оббивки узголів'я ліжка. Переглянути проект повністю. шість. М'які стінові панелі, м'які і приємні на дотик матеріали, мабуть, головні складові затишку в спальні. Тому текстилю варто приділити особливу увагу, і мова йде не тільки про штори, узголів'я ліжка, подушках, пилах і постільній білизні.
Дизайнери студії Десі Роцк перетворили в оббите тканиною узголів'я ліжка повністю всю стіну. Якщо при цьому використовувати алькантару або штучну замшу, з'явиться ще й гра світла і тіні. Переглянути проект повністю. сім. Нестандартне фарбування стін. Не всі вирішуються на яскраві кольори в обробці спальні, тому існує компромісне рішення. Фарбування градієнтом, якраз його застосувала в своєму проєкті двокімнатної квартири дизайнер Тетяна Кригіна. Спальня всього тринадцять квадратів, але вона не перевантажена кольором, тому що насичений синій відтінок піднімається тільки до середини стіни і поєднується з текстилем на ліжку. Переглянути проект повністю. вісім. Портьєра. Далеко не завжди площа квартири дозволяє її власникам обзавестися ізольованою спальнею, але це не привід жертвувати затишком і комфортом. Наприклад, дизайнер Дзераса Качмазова розташувала ліжко в темній частині об'єднаної вітальні спальні і сховала її за класичними портьєрами. Завдяки цьому створюється і приємний розслабляючий напівтемрява, і відчуття інтимності. Переглянути проект повністю. дев'ять. Скляні перегородки. Щоб милуватися затишним двориком або садом за вікном, можна замінити традиційний прийом скляною перегородкою на всю стіну. Саме таким способом у своєму проєкті дизайнер Марія Гудукіна утеплила і приєднала балкон. Кімната стала візуально більше і світліше, правда. Таке рішення варто використовувати тільки після узгодження перепланування та інженерної перевірки, переглянути проект повністю. десять. Віконниці в інтер'єрі. Світлі і повітряні інтер'єри подобаються далеко не всім. Наприклад, власниця двокімнатної квартири, яку оформляла студія ЦО Інтеріор, прихильниця Девіда Лінча і вважає за краще напівтемрява і темні тони. Спеціально на її прохання в спальні з'явилося не тільки чорне ліжко і штори, але ще і віконниці, що створюють комфортне освітлення в будь-який час дня і ночі. Переглянути проект повністю.